Країна безпілотників. Хто і як застосовує дрони на передовій? Ексклюзивне свідчення нашого пілота.
За останній місяць приблизно у нас десь 5 попадань в рухомі об'єкти.
Откровення виробників, якою буде війна майбутнього.
Ставимо ставку на цей дрон, будемо намагатись на вересень вийти на серійне виробництво.
І карколомні випробування БПЛА за участю фактів тижня. Ми стоїмо в 10 метрах від місця скиду. Як вам таке випробування? На що здатні новітні українські розробки? Тест на полігоні.
Із шести боєприпасів такий досить сильний вітер у нас. Три влучили безпосередньо в ціль.
Україна – країна дронів. Повномасштабне вторгнення стимулювало проєктантів та виробників розробляти все нові і нові ефективні моделі безпілотників. І з однією з них ми зараз з вами і познайомимось. Зустрічайте новітній ударний дрон R34, зроблений шляхом модернізації свого попередника R18. Це справжній велетень вагою понад 30 кілограмів. Щоб його зібрати, треба двоє людей. Цей красень може нести до 6 боєприпасів вагою по 2 кілограми кожен. Цього достатньо, щоб вразити аж кілька одиниць техніки. А як це відбувається, зараз побачимо. Дрон якраз споряджають.
Всі шість точок підвіски, ну, в нього шість боєприпасів він несе, він може всі шість скинути або в одному місці, або в шістьох різних.
Пілот дрону Ігор зі зрозумілих причин приховує обличчя, щоб розробку та дотичних до неї людей не змогли викрити та атакувати росіяни.
Шість моторів, тепловізійна камера на підвісі, вона, да, вона стабілізується і вона опускається для точного прицілювання.
Це вона, да? Ага. І вона може опускатися так донизу, так? Ігор каже, цей дрон вже мав бойове застосування та його постійно покращують. Зокрема, він має тепер не лише тепловізійну камеру, а й системи наведення, автоматичні корекції повітру і так далі. Але чи це спрацює? Я наважусь на експеримент прямо під час скидання макетів боєприпасів на ціль. Ми стоїмо в 10 метрах від місця скиду. Як вам таке випробування? Ми віримо в цей дрон і в ці технології. Ось цей матрац означає моторний відсік танка. І зараз ми побачимо, чи дрон туди влучить. Перший пішов. Точно в ціль. І остання точно в ціль. Подивіться, як вони всі лежать. Вони не відлетіли навіть на 3 метри. Я міг би встати значно ближче, наприклад. 80 метрів висоти, точність у межах кількох метрів. Ворожий танк однозначно знищено, причому кілька разів.
Із шести боєприпасів такий досить сильний вітер у нас. Три влучили безпосередньо в ціль, і ще один із боєприпасів влучив якби за контуром, і два лягли прямо поруч. Як для такого вітру досить багато, тобто в цілому ми При кращих умовах робимо набагато все точніше.
Директор виробництва цих дронів твердить, їх можливості практично безмежні. Вони можуть летіти в автоматичному режимі, щоб не потрапити під ворожі глушилки до 10 кілометрів і бомбити заздалегідь задані координати.
Ми намагаємося бути завжди попереду на крок від росіян. І у нас зараз є системи, які захищають від РЕБу по навігації. Виробники будують системи зв'язку, які змінюють частоти. Тому це така гра. Ставимо ставку на цей дрон і будемо намагатись на вересень вийти на серійне виробництво.
А так це виглядає в дії. Дрони такого типу вже використовуються на фронті. В руках одного з їх експлуатантів Мадяра все лягає точно в ціль.
Розносить просто все. Тобто від техніки там, броньованої не залишається після нічого. Тобто це не просто як FPV, наприклад, навіть 10-дюймовим виведення з ладу танк, який просто там не працює чи пошкоджений, це просто вщент розбитий. В принципі, він за своєю сутністю дуже схожий на Байрактар. Тільки Байрактар дорогий, менш маневрений.
Колишній нардеп, а нині сержант ЗСУ Єгор Фірсов теж літає, тільки на дронах іншого типу, які активно розвиваються, так званих FPV або дронах камікадзе, які являють собою швидкі невеликі літаки, начинені вибухівкою.
І це комп'ютерна гра, тільки це як справжнє життя. FPV-дроном можна потрапити ось такий ось листочок бумаги. А там також, звичайно, є свої нюанси, ось, але можна прям залетіти у бліндаж або в якесь укриття вороже. За останній місяць приблизно у нас десь 5 попадань в рухомі об'єкти, і я думаю, що десь близько більше 10 в нерухомі. Ну, точні попадання.
Ми розбираємо з ним один з останніх випадків використання дронів його групою. Ворожий кулеметник зайняв позицію. Група Єгора швидко вирушила дроном на ліквідацію супротивника.
Це кулеметна позиція. Він летить на кулеметну позицію. Наші кулеметники викликали вогонь, ну, почали стріляти. Ворог почав використовувати вогонь у відповідь. А ось. І ми відпрацювали точно в кулеметника. Така бавовна пішла, що там нічого не залишилось від цього гнізда. Якщо навіть там було 2-3, вони також знищені.
Єгор стверджує, дрони на передовій зараз вже ефективніші за міномети, бо міномет невідомо скільки мін випустить, поки вразить ціль. А тут все швидше і простіше. В його бригаді і в цілому на фронті всі вже зрозуміли, яким буде майбутнє цієї війни. Дрони завойовують все більше простору на полі бою, але це розуміє і супротивник.
Нам треба виготовляти сотні тисяч дронів. На прикладі своєї маленької групи, її ефективність, якщо таких групок або підрозділів будуть тисячі, А операторів дронів буде десятки тисяч, самих дронів на місяць буде сотні тисяч. Повір, ми розіб'ємо супротивника. Якщо цього першими не зробимо ми, всі ці дрони, ланцети, інші типи FPV-дронів чи не FPV-дронів, просто ударних дронів полетять по нам. Тому що у ворога гонитва за цим видом зброї також є. Вони виробляють, вони затягуються з Китаю, в них виробництво на заводах.
Віра Мойсеєнко, яка тренує людей літати на різних типах дронів, каже, за останні півроку ситуація з нарощуванням виробництва БПЛА змінилася в кращий бік, але Україні треба значно більше безпілотників.
Потрібні війську як зразки, які там, мовно кажучи, там максимально компактні, максимально прості в керуванні, максимально дешеві в плані собівартості, які там літають 3-5 кілометрів. Такі зразки потрібні. Потрібні зразки, які там стабільно дають так 8-10. Потрібні зразки, які дають там 12-15. Потрібні зразки, які там в тил глибокий можуть залетіти. От, і мова не про те, що треба зробити якийсь дрон, який буде літати тільки там максимально далеко. На кожній цій ланці, в принципі, маленька, але вже створюється навіть конкуренція. Мова йде про те, що йде не те, що в нас треба щось придумати, щоб цю нішу заповнило. Мова йде про те, що в цій ніші є кілька зразків, які з них є кращі.
Але визначити, хто кращий, важко, каже військовий експерт Сергій Кузан. Зараз в Україні справжній розквіт сфери. Виробництвом та розробкою дронів займається кілька сотень підприємств. А от процес освоєння держави цього потенціалу лише на старті.
У нас велика кількість саме розробників, які були представлені з 2016 року. Питання в тому, що держава не сприяла протягом фактично до повномасштабного вторгнення, не сприяла от таким розробкам, тобто не вкладалася в них. 28 моделей вже випробовуються в Збройних силах, тобто в тій чи іншій мірі застосовуються. Це реальні бойові випробування, і тільки 10 розробок профінансовані державою.
Та виробники визнають, питання не лише в кількості необхідних нам дронів, а й в якості. І тут без реальних випробувань на полі бою не обійтися.
Дрони мають бути якісними, їх треба жорстко перевіряти. З однієї сторони, нам треба багато дронів для того, щоб у кожного військового була велика купа техніки, а з іншої сторони, дуже погано, коли вона відмовляє і не працює. Мають воювати дрони.
Поки перевага на нашому боці, ворог усе частіше відтягує свою техніку, бо боїться українських безпілотників. Хоча і сам працює по позиціях ЗСУ з будь-яких пташок, які може освоїти. Війна вже інакша, ніж була рік тому. Зміни вже незворотні.
Ще півроку тому, ну місяці 8, майже в це ніхто не вірив. Зараз це даність, зараз це статистика, зараз це відео, зараз це ефективність. А масштаби будуть колосальні. Тут питання, хто перше забезпечить себе сотнею або другою Сотнею тисяч дронів, щоб ефективно вдарити, наприклад, на осінь.
Нині ж Україна не лише освоює нові види ударних дронів на полі бою, але й намагається скласти конкуренцію російським ланцетам. І при цьому, очевидно, не полишає роботи над далекобійними варіантами. Українські виробники дронів в буквальному сенсі творять майбутнє, змінюючи усталені правила і способи ведення війни. Але важливо ніколи не зупинятися на досягнутому, тому що супротивник також не гає часу. Сергій Косташ, ICTV, "Факти тижня", Єдині новини.